Привет. Купа відео в Ютубі про Шифенга 240. Ну і я решив вставити свої 5 копійок. Намотав я на ньому 120 часов. І трошки можу розказати, як він мені і що по чому именно по трактору. Ну, начну з ремнів. Ремні тарабанять. При малих оборотах, якщо даєш нагрузку, то дрьопаються. Ну, це дуже рідко, мені зараз воно жить не мішає. Зимою, може, зроблю, роблять багато, ролики натяжні. Що по вихлопу? Тарабане. Все як обычно. Ну, я считаю, я уверен, що 90% покупателів таких тракторців це бивші мотоблочники або мототрактористи. Так що тут, я думаю, всім по барабану. Як він тарабане, не тарабане. Це, як сказати, перехідна ступень еволюції.
Так, по мотору. Мотор намотав я 25 часов і міняв масло. Я считаю, що масло надо міняти часів на 10, не затягувати з цим. Я міняв на 25 часов, то зливав масло, масло мов би чистеньке, ну, якщо на сонці подивитися, то таке, як туди жменю серебрянки всипав. Стружки в ньому було дофіга. Мотор ніде не соплить. Бомба. Кажуть, переробляють оцю шляпу, кришку. Я нічого не переробляв. І воно нічого не тече, не розливається. Просто не доливаю води. Поплавок еле-еле виглядає. Завоздушиться воно нічого не завоздушиться, тому що обратка йде аж знизу ось під бака. Так що не доливати води, і воно нічого не хлюпає. Кажуть, воздушиться мотор. Мотор не завоздушується. Він воздушиться 100%, коли ви воду зільєте, потім заливаєте, і він 100% буде завоздушений. Що я роблю, щоб він не завоздушувався? Заливаю сюди в горловину води, скільки влазе, дистиліровану. Потім підставляю бутилку, зливаю отсюда з пів літри і отсюда з пів літри зливаю, щоб пробка вийшла. Потім виливаю ту воду сюди, закручую пробку, вирізав резинку з камери. Всі так роблять, і я так зробив. Не воздушиться він взагалі. Така система охлаждення мене устраює вполне. Коли брав трактора, вже були йому у листопаді буде рік, вже були з передніми радіаторами. Ну, мені це було не принципово, так як з передніми радіаторами там на електромоторчику вентилятор, а тут принудительне Охолодження. І мені удобно, я в будь-який момент руку кладу на радіатор, і я чувствую, що він або чи холодний, чи гарячий, чи йде циркуляція, чи ні. Це все переробляння мені, я на 99% уверен, що я його переробляти не буду. Воно мене повністю устроює. По вібрації. Вібрації на тракторі так, щоб великої немає. У мене був мотоблок восьмилошадочний, потім я його переробив на мототрактор. Ну, звісно, самопал, є самопал. Ну, на ньому вібрація була страшна, там руля не можна було вдержати. Трясло його конкретно. Тут якось на удивлення іде вібрація невелика на капот, бо желізо добротне. Ну, воно, мов би, і кріплення тут непогані, ну воно ось підтирає. Кажуть, хреново знімається воздушний фільтр. Фільтр знімається однією рукою. Легко. Що з доробок? Та нема ніяких доробок. Догрузив задню вісь. Ось. Ну, грам на 150 догрузив. Нормально так. Лучше стало набагато. Насправді на даний момент догружати я його не бачу смисла. У мене є 22 по 25 плуг. Тягне він його нормально, без всяких догрузок. Плуг хвальоний. 2 по 18. Український Вірокс. Єдине, що з заводу йде оця балалайка, теліпається, як у собаки задня нога. Що я зробив? Алюмінієва пластинка. Два болтики на 5, бо на 6 сюди не влазить, треба розсверлювати, якщо хочеться на 6 поставити. Два болтики, все. І воно не перестало трястись. Бомба.
По сідушки. Ну, за сідушку це понятне діло. Лопнула. Дермантин у них, конечно, чи кожа. Чересчур молода, слабенька. Ну, воду, якщо заливати повен, ось так поплавок, еле-еле, на 2 сантиметра. Вода бовтаться, не вибовтуватися не буде. У мене ні разу не вихлюпувалося. Я зразу не доливав його до повного. Не бачу смисла його повен заливати. Влазить сюди 21 літр. Ну. Дзеркала. Дзеркала бовтаються, то небо показують, дивишся в небо, то на землю, на ноги. Сюди то 505 секунда або суперклей. Закапав сюди і закапав туди. І дзеркала опустив. Вібрація стала менша, і дзеркала перестали крутитися, куди їм схочеться. Навіска. Навіска говно. Тут на яблуках, воно і на яблуках болтається, і на пальчиках самих воно менше діаметра на міліметр. Цю я не схотів тут гратися. Воно це прицепне зроблене під такий тип прицепного, як у мотоблокі. Ну, я заварив, купив 4 електроди по чугуну. Заварив, виставив, заварив. Мені ще не хватило, я не знаю, що вони роблять. Цей чугун, не хватило мені електродів. Я доварю обичними, і варять обичні свободно. Тут на цьому пальчику було колечко, колечко зрізав і приварив шарик. У мене два прицепа легкових, під легкове прицепне. І мені нужен був шарик. І мені оце потрібно.
Орав я ним небагато, він був ще на обкатці. Може, соток 10, так, на пробу. Тягне він нормально, дуряки в нього, звісно. Ну, по сравненню з тим, що в мене було, у мене був 8 коняк мототрактор на 16 колесах, 8,1 шириною. Що б я хотів посовітувати, хто буде купляти такий трактор. Я не знаю. В общем, я баран купив, я хотів зняти колеса і виставити чи їх на OLX, чи кудись. Їх, якби їх став поставити ще більшого профілю, ширші, було б набагато краще. Я тягав коток, брав у чоловіка на 4 тонни, то він провалюється дуже сильно в землю, просідає, ну, колеса вузькуваті. Ну, чим більші колеса, тим більший зацеп, більша площа опори для трактора. Ну, вже буду їздити так. А як з'їсть, то по-любому буду ставити ширші, там на 8,5, може, на 9,5. Мені кажеться, на 8,5. Ну, на 9,5 теж було б непогано. З металу, метал весь непоганий. Коли я собирався купляти трактора, я дивився на скаути 220. От щось мені вони нічого. А на оці шифенги я навіть не дивився. От вони мені щось з виду не подобались. А тоді, як коли куплять трактор, треба завжди їздити, їхати і бачити ці трактори вживу. То що на картинках одне, а вживу зовсім друге. Коли я його побачив на площадці, це, ну, мені на його вид, в принципі, по барабану було. Сам метал, вся зборка, именно мені по зборці понравився. Отличный трактор. Виворот у нього капітальний, він розвертається на п'ятачку. М'якенький. І весь збитий такий. От він мені понравився, і я оприділився і зупинився на ньому. Скаута, звісно, не було на тій площадці, площадка невеличка. Стояв там 350-й Кентавр, по-моєму. Ну, подивився я, не знаю. Там чулочки коротенькі. Мотор сильніший, сильний. Ну нахера він такий нужен? Солярку відрами в нього лить. А бесу в ньому нема ні фіанта. В общем, ото таке. Трактор непоганий. Гідравліка. Ну, до гідравліки треба привикати. Вообще, аси, як там при оранки чи що, так вони взагалі на ходу піднімають ті плуги, ту навіску. До цього всього привикається. Звісно, були б гроші, завжди хочеться кращого. Три циліндра там. Ну, я вважаю, що за такі гроші вполне собі достойний трактор. І в заводському виконанні працює він отлично. Працював я з ним з плугом, підгортав картоплю, підгрібав гріб сіно, перевозки. Я живу на горі, то у мене є прицеп чималий, то повен дров на гору п'ятою виходить легко вообще. Догружатель оцей, чи не догружатель, а передній груз покрашений по голому металу облаза. Прийдеться знімати, підкрашувати чи перекрашувати. Таке воно, коротше, іменно ці. По самому кузову трактора то непогано. Покрашений нормально, а іменно це передній груз, щось він якось китайці схалтурили. Це шифенг БЛовський. Тут з блокировкою він. Ну, блокировкою я пользувався тільки раз зимою. Взагалі цей трактор не для зими. Його на зиму треба ставити на зимовку. І так як я виїжджав із двору, то по кісточки снігу випаде, то він вже не їде.
І я виїжджав з двору, виїхав з двору і застряв, як застряв, розвернуло мене і поставило поперек дороги. То без блокировки я не міг розвернутися, а блокировка допомогла. Воно взагалі, та блокировка, мені кажеться, вона і нафіг не нужна. Тут у сусідки корова пропала була із сарая, просила витягнути. То я з сарая її витягував, і вона вперлась була в одвірки. Так трактор буксував трохи, забуксував, і колеса блокуються самі по собі, обидва буксують, не буксує одне якесь. Тобто, що я хочу сказати насчет цього, що трактор, в принципі, якщо брати, то можна брати і без блокировки. Він вполне себе нормально чувствуватиме і без неї. А що хотів ще по оптиці сказати. Кажуть, оптика погана. Та ні, ребята, оптика тут бомбезна. Світа він, я тобі кажу. Ззаді фара. Та по барабану. Всю навеску, що ззаді, видно чітко. Ну, звісно, кому не видно там край посадки за кілометр, то можна ставити там якісь ледки, там. Це вибір кожного. Ну, а так трактор. Я трактором вполне задоволений. Звісно, як вони зараз із принудительною навіскою там йдуть вже дороблені із передніми радіаторами, із чим там, блядь, з блокировками, ну, вже під наворочення. Так він вже стоїть по 150 тисяч. Ну, вибачте мене, за 150 тисяч Кентавр почав робити там ремінний повнопривідний тракторець, то повний привід є повний привід. Ну, якщо брати по бюджету, там, то самый обычный 240 шифенг там 125 тисяч стоїть, то я би взяв би тільки його, якщо там брати там скаути або ще, або зубри, то не знаю. Шифенг — це топовий трактор за свої гроші. Ну, то таке дуже коротеньке відео зняв. А, і ще хотів сказати, По кожній заправці, як заправляюсь, я шприцую помпу. Помпу желательно шприцувати частенько, тому що вона смале на оборотах. Я от шприцом роблю два качка, і отсюда не вилазить, тут знизу дирочка, і знизу він не вилазить, той літол. Я не знаю, куди він дівається, ну шприцую після кожної заправки. Може вийти швидко із строя. Ну, за 120 часов ходить, тут чітко. Ну, таке відео. Кому може буде полезно, думаю, зніму, розкажу своє мнение. Трактор непоганий, мені нравится. Сюди підмостив резинки, ставив отак дерев'яшку, надавив, підмостив резинку, тре желізо об желізо, ресори об желізо. Тре. Тут такий пальчик, палець металічний. І воно тре ресору, щоб не терло. Я сюди попідмощав резинки. Ото таке. Ну і не судіть строго. Це в мене перше відео, що я на камеру ляпаю язиком. Так що всім пока, всім удачі.